Вітаю тебе!
Привіт.
Я бачу, ти намагаєшся тренуватись, але ж на вулиці така спека.
Так.
До речі, тут недалеко відкрився новий спортивний клуб, називається DOG. А ходімо зі мною, я тобі все покажу та проведу тобі екскурсію.
Пішли.
До речі, тут на нульовому поверсі у нас знаходиться рецепція, відділ продажів та дві просторі роздягальні. Під час повітряної тривоги клієнти нашого клубу використовують цей поверх як укриття. А ось тут на другому поверсі в нас знаходиться простора та комфортна тренажерна зала. Обладнання нашої тренажерної зали представлене найкращими виробниками світу, на яких ти зможеш пропрацювати абсолютно всі групи м'язів.
Вау, круто.
Це ще ти не бачила нашу сучасну кардіозону.
А щодо відключення світла, то у нас є свій генератор, від якого працює не тільки світло, а й вентиляція з охолодженням, бігові доріжки, всі розетки та фітобар.
У всі клубні картки нашого клубу входять безкоштовні заняття з групових класів, де ти зможеш обрати щось собі від T R X до стретчингу. Два американо, будь ласка. До речі, знаходячись тут у залі, ти завжди зможеш випити ароматну каву чи перекусити. А вже після тренування ти можеш піти до масажного кабінету, де тобі знімуть напругу з твоїх м'язів. Ну що, звучить переконливо?
На сто відсотків. Я думаю, що я придбаю абонемент. Проведеш у відділ продажів і, може, зробиш якусь знижку.
Ну, звісно, що зроблю. Тим паче, що для наших клієнтів у нас завжди привабливі ціни.